Всім доброго дня! Сьогодні продовжуємо тематику пневматичного інструменту. Сьогодні у нас пневматичні бокорізи від виробника SUMAKE. Ріжуча здатність даних бокорізів — це сталь нуль цілих п'ять десятих міліметра, мідь міліметр та пластик два міліметри. Давайте підключимо їх і побачимо, як вони працюють. Візьмемо такий провід. Візьмемо, зробимо ось такий кусок пластику, як бачимо. Робочий тиск даних бокорізів — це шість і три бара, вага їх сто тридцять грам. Більш детальну інформацію та ціну ви можете дізнатися на сайті форс авто крапка ком крапка ю а.